У Лозовій представники місцевої влади та благодійники виїхали допомогти містянам, будинки яких постраждали від ворожого обстрілу 14 березня. Для тимчасового ремонту осель лозівчани отримують будівельні набори від громадської організації «Проліска». Зокрема, це тарпаулін, плівка, скотч, цвяхи, саморізи.
Також наші співробітники допомагають для маломобільних людей та одиноких людей там, да, закривати сам будинок чи вікна, ну, нашими ж будівельними наборами.
Дуже дякуємо партнерам, що в такий тяжкий час допомагають нам. На даний момент постраждало 95 будинків. Найголовніше, що всі залишилися живі, а так все буде гаразд.
На місці також працює центр надання адмінпослуг. У місцевих мешканців приймають документи на державну компенсацію за пошкоджене майно.
Рядом все оформили вищий клас. За те дякуємо вам. Тому що не кожен може до вас добратися і не кожен знає, що його треба йти писати.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.